До речі, а знаєте, від чого ми вчора остаточно відмовилися при звільненні Залужного і призначенні Сирського? Ми остаточно відмовилися від окупованих територій. Фактично. Від найменшої можливості їх звільнити силою. Ну, якщо це при Залужному, звичайно, було непросто, то при Сирському це фактично зовсім неможливо. Сирський і близько не має того авторитету у Збройних силах України, який має Залужний. За Залужного солдати готові були, готові досі йти, ризикуючи фактично своїм життям. Чи будуть вони готові за Сирського? Ну, значно менш будуть готові. Це вам скаже будь-який військовий. Тобто і близько віри такої в цього головнокомандувача, в цього полководця немає. Ну і ще одне питання – відносини з міжнародними партнерами. Залужний був постійно на проводі із головними військовими керівниками Сполучених Штатів Америки, а також інших країн. Залужний блискуче володіє англійською. Скажіть, а Сирський взагалі англійською володіє? Хтось знає? Я знаю, що він військовий вуз в Москві закінчив. Ну, це точно не означає, що він володіє англійською. Я так розумію, що авторитет його серед закордонних партнерів наших ще менший, ніж серед наших військ. І можливості пробивати якісь поставки зброї, про що не домовилася цивільна влада, в нього взагалі немає ніякої. Ну, можливо, це і було одною з причин, чого його поставили замість Залужного. Ну, щоб не вів там якихось перемовин, не заводив дружбу із високими чинами в США чи в Європі. Але те, що тепер ми не зможемо нічого відвоювати, ну, це, так би мовити, забудьте, що називається, на найближчий час. На жаль, на жаль, на жаль. Хотілося б, щоб було інакше, щоб помилитися, але не бачу для цього ніяких підстав.